Зустрічає нас Пріті. Дивіться, як пищить, як рада бачить.
На, на.
Да, малишка, да.
На, ходи сюди.
Холодно.
Сьогодні хоч не так холодно.
О, біжить, біжить, біжить наша маленька.
<laughs> Біла в яму. На, на, на.
Іди сюди, іди, пупсик. Іди, малесенька, іди до нас, іди, моя хороша.
Знаєте, чого ми сьогодні приїхали? Є ще одна гарна новина. Ми приїхали. Не бійся, не бійся, хто там? Цю дівчинку забирає сьогодні жінка, яка у нас вже забрала одну дівчинку. З цього, ні, не з цього, да?
Ні-ні.
З іншого виводу.
З іншого смітника, <laughs> в іншій стороні.
З іншого смітника. А, попереднього відео, де ви бачили двох Розочку, ще наша підписниця назвала її. І так ця Розочка, якщо я не помиляюсь, є і в хазяйці.
Ні-ні, Дуся.
Дуся? Переназвали. Що, малишка?
Ну, це таке, це не важливо, аби була сім'я.
А тепер, да, а тепер оця, дивіться, дивіться, як обнімає.
Отдай, отдай, отдай!
Отдай, отдай, отдай.
Куди ти її заб'єш? Ми зараз покормимо і тоді.
Але, да, ми спочатку, дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, як обнімають. Дивіться.
Отдай мою маленьку.
Не бери, не забирай.
Ну, сонечко, ну а що ж робити, вона тут загине. Дивись, <laughs> замерзне.
Що?
Ой, душощипательна сцена така.
Ви представте, в мене ще такого ніколи не було, щоб мама так. Дивіться, дивіться.
Ми завтра Пріті повеземо.
Дивіться, дивіться, як обнімає. Дивіться. Що?
І диві, такі очки ті дивиться. Все хорошо, сонечко, все буде добре.
І мене так хоче то її куснути, що ли, так обнюхує.
Не будемо тебе кусати, вона хороша.
А подивіться, яка вона красива, ця дівчинка.
Угу.
Дивіться, яка красива.
Ну, вона не була такою, вона була не такою красивою.
Пузо мокре від снігу, дивіться.
Да. Ну, вона зараз взагалі дуже гарно стала.
Яке розумничка. Ти не боїшся?
Дуже гарненька.
Тебе заберем в сім'ю. Тебе буде хорошо, будуть годувати. Да?
В теплі там їх тримають.
Дивіться, дивіться, <laughs> цим хвостом дрипає.
<laughs>
Та яке красиве.
Дуже гарна дівчина.
Як її назвемо?
Ну, називай <laughs> на пару годин, на годину.
Вона така, виглядає як породиста, реально, дуже гарна.
Угу.
Пріті, в Пріті взагалі ім'я Лена таке видумала, що я забуваю постійно вимовити Пріті.
Pretty — це гарна з англійського.
Ну, але це англійський. Гарна? Пріті гарна.
Да, pretty, pretty girl, гарна дівчина.
Гарна дівчина.
Pretty.
<laughs> А ти як будеш, яка girl?
<laughs>
Яка? Ну давайте, ваші ідеї, я не знаю, в мене поки щось, я тільки з роботи недавно і за руля <laughs> вийшов, не можу зорієнтуватися, ну дуже гарненька вона. Дивіться, яка спокійна.
Да, вона така.
Манюнечка.
Ну, це вони зразу спокійні.
Зараз насипемо їсти. Я думаю, що вона не буде пікати, бо той пацан пікав, ото як ми забирали день назад.
Да. А, пікав там. Ну.
На-на-на. Ви бачили відео, да? Да, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Що, що? А вона ж то, ми ж то ж забрали, <laughs> то і сховали в машину, його так ніс того разу, так? І цей раз її теж будемо нести. О, сходила в туалет, вона полежала там вдома в себе, в хатинці отам. Ну і які в нас плани далі? До речі, ну не знімай її, остав її. Вона собі сходить в туалет. Все, молодець, молодець.
Які в нас плани далі? Нам потрібні кошти на стерилізацію Пріті і оцих дівчат, всіх. З того смітника двох дівчат, да, Лена? Там дві дівчини. І із цього двох.
Да. Дві, да, четверо дівчат.
Четверо дівчат. Ну, арифметика не складна. 850 гривень, да, щенок?
Та де? 1100.
1100, от вам
А плюс вакцина від сказу ще, ну, треба буде колоти.
4400 плюс 150 гривень кожна вакцина, плюс, да, плюс 200.
200. <laughs>
Лена зараз вам розкаже, бо Лена це все закупляє. Ну і плюс мамку. Скільки мамку стерилізувати буде?
Ну, так само, так само.
Так само.
1100 плюс 200 гривень вакцина, 1300 треба заплатити за Пріті. І ми плануємо завтра її прям вести. Не будемо відкладати.
5 5500 плюс 5000 6500. От представте. Але зараз вам щось розкажу, дуже цікаве. Ну, у нас сьогодні таке гарний настрій. Чого? Вчора ми дивилися, мене так сліпить цей фонарик, я так не привик на камеру говорити. Вчора ми дивились наші відео, там передивлялися, редагували, виставляли. І у нас вже 1990 підписників. Ще 10 чи 5 людей і вже буде 2000. І дивіться, якщо кожен з підписників надішле там по 2 гривні, ну по гривні, давайте так, по гривні, то це 2000. 2000 – це дві собаки стерилізація або одна собачка на перетримку платну, да, якщо їх тримати, доглядати. А якщо кожен надішле по 3 гривні, да, то виходить у нас якраз 6 тисяч на стерилізацію оцих всіх дівчат, мамки і оцих дівчат. <laughs> От вона за нею. І от, ви знаєте, так приємно, що ви підписуєтесь. Не забудьте підписатися, лайкнути, прокоментувати це відео, оцю історію, де Пріті обнімає свою малу і не хоче відпускати. Дивіться, вона мене руку і нюхає мій палець, і так, знаєте, так <laughs> хоче легенько прикуснути, да? Не переживай, це для твого блага. І сьогодні ми забираємо, як цю малу назвати, Лена? Ідеї прийшли якісь тобі?
Поки ні, давай погодуємо, бо вже дуже холодно, треба погодувати.
Да, погодуємо. Сьогодні хоч плюсова температура, ми їхали, але я хотів сказати, що сьогодні ми забираємо цуценятко Пріті, віддаємо в сім'ю і веземо глистогонку для попереднього цуцика, яка та жіночка забрала.
А, не знаю, щось мені холодно. Ти ж маленький юмор, зараз погріюся.
І, да, і Глорія, хай буде Глорія, у нас ще не було Глорії.
Глорія.
Лена генератор імен для тваринок. І сьогодні Глорію ми веземо до хазяїчки, жіночки, яка забирає, а завтра ми хочемо Пріті забрати на стерилізацію. І вже завтра ці кошти нам вже будуть, по суті, потрібні, щоб, ну, заплатити ветеринару за стерилку. Що ти в мене в кармані там шукаєш? Дивіться.
Все, йдемо сипати їсти, бо...
Ідемо, я буду вже знімати, а Лена, давай, я ставлю Глорію поки що. Давай, передавай просто.
Йдемо.
Дівчатки, пішла.
Пішли кушать. На, ня, ня, ня. Глорія? Глорія?
Нічого не можу сказати. Будеш кашку їсти?
Нічого нема. Вона голодна. Можливо, голодна вже.
Давайте я вам сюди насиплю. Іди сюди.
На, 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 на.
Ану, ану.
Глорія! Глорія, куди ти, куди ти, куди?
Дивись так, щоб видно було.
Зараз буде. Я буду старатися гарно знімати. Лена, тікай в сторону, щоб я... Дивіться на гор.
От, бачите? А потім будете казати, що нащо ви забираєте? От бачите, як вона реагує?
Ви зрозуміли? Мама перша їсть.
Ой, вона товста така, я тобі скажу.
І вона товста. Ну що, Пріті їсть, Глорію не підпускає.
Боже мій, ти вже...
Ви розумієте, да, що?
Да, все, 2 місяці.
2 місяці.
Все, кожен виживає сам.
Це як 18 років, пінка під зад.
<laughs>
Виживає хоч, на роботу встраюйся. Хорош сидіти на маминих шиях. Ідіть, заробляйте, помагайте батькам. Да.
Да, піду щас ще корм водички.
<laughs> При можливості. Лена унесла Глорію. <laughs> На, їж, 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 на. Кушай, кушай, кушай. Отвлікаємо. Да, так що, по-перше, стерилізувати треба, бо, ну, ще місяць другий і Пріті вже... А, знайшла косточку з м'яском трошечки, так. І місяць другий і Пріті знову принесе, ну як, не принесе, а тільки завагітні і скоро будуть нові цуценята. А ці потенційні теж мамки, Глорія, ці всі, да. Там щось ходять собачки ці смітника.
Ти поїла? А от ще миска є.
Та не поїла, їсть, їсть. Ні, ні.
Я хочу туди води налить, а туди їди в миску переставити.
Туди їди, туди води, а туди їди. Ну хай, на, йди їж. На, Глорія. Ця, Пріті. Давай Глорію я посажу туди.
Да, хай поїсть. Я зараз таку мисочку.
Та диви, не хоче. Їж.
Та подивись, яке в неї пузо. Видно, хтось сьогодні був.
Чекай, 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 чекай. Не хоче їсти кашу, звісно.
Ну, хтось, видно, був. Бо це... Да?
Ви знаєте, коли тримав Глорію на руках, то було тепло, міг багато говорити, а потримав телефона чуть-чуть.
Ого! Не можу.
Диви, диви, примерзла миска.
О. Ні, ось, о, дивись. На, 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 на.
<laughs> Що ти робиш?
Я хочу води налити.
Наливай, наливай туди. Воду ми, коли міняємо, то наливаємо теплу.
Да, гаряча була. З дому.
Гаряча була, ну доки доїхали, доки цей, ну, дивіться, дивіться, гризе мої шнурки.
Ну, тепло, мені в руки тепло.
Ну що це? Що це за малеча?
І корм зараз насиплю.
Наливаємо завжди тепло. Зрозуміло, що собаки, вони їдять сніг, нам казав один чоловік. Ну, тобто, коли водички немає, там калюжі, вони з калюж п'ють, ну, зрозуміло, але ми хочемо, дивіться, дивіться, Лена насипає корму.
Я хочу кормити.
До речі, ще в машині у мене сьогодні їздить 9 кілограм корму.
О, бачиш, як добре.
Нам подарувала Лена хто? Ну, підписниця.
Підписниця наша місцева.
А ну не шелести. Не шелести, Ленчик. Підписниця наша <laughs> подарувала 9 кілограм корму. Дивіться, дивіться, наступає, бігає за мною. Іди, іди за Леною, привикай. Іди, іди, іди. Тікай.
Хорошенька. Хорошенька. Бутузик такий, дивіться, який бутузик. Глорія. Щас, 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 щас. Нюнечка. Хорошенька. І підписниця подарувала, я зранку забрав, і ви знаєте, це теж допомога. Бо якраз Лена недавно виставила пост в Ютубі і в Інстаграмі, і в Фейсбуці про те, що скільки нам треба 5 тисяч гривень для корму для собак на зиму, ну, хоча б на 2 місяці їм.
Іди покушай. Да, купить.
І ви знаєте, так, тепер Лена буде <laughs> щось розказувати, а я буду знімати.
Ось таке воно миленьке, так? Ой, як ми раді, вона одненька тут лишилась, їй все рівно скучно і холодно, ми дуже раді. Зараз ще Денис піде там на смітнику насипе ще корму для тої собачки.
Да.
Іншої. І ми будемо їхати, бо я хотіла ще подивитися і Сільву з графом погодувати.
Да, і у нас є така проблема, ми, пам'ятаєте, Грета, Герда, Сільва і Граф.
Сіль.
4 великі такі собаки, десь по 20 кілограм. І коли ми, ну, там наша Крістіна там живе поруч, і вона годує Графа і Сільву, і вона сказала, що Сільва не їсть, і люди сказали, що вона не їсть декілька днів. Ми вчора приїхали, ну бо ми ж не можемо і не маємо сил і можливості. То я на роботі допізно, то ще щось, і не маємо можливості всіх об'їздити кожного вечора. І ми приїхали, Сільва не вибігла, а вийшла, бо вона погано ходить. Ми подивилися, Лена нащупала, в неї така то лі гематома, то лі, ну, може удар, хтось чимось ударив, а може машина збила, вона на ліву.
Дивіться, Пріті ушла, я, мабуть, тихенько удалюсь.
<laughs> Да. Ти йди туди, а я беру корм і йду насиплю тим, що там гавкають. І Сільва хромає у нас, але вона, на щастя, їла вже.
Ой, носа в тебе.
Ми насипали їсти. От, на, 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 ходи, ходи. Ти ходи ліпше зі мною, да-да-да-да-да, там уже Глорія їде в сім'ю. Ти ж не знаєш, хто така Глорія. От вони чим питаються, люди викидають. Да. Все шукають, понятно, що вони хочуть їсти. Вони ж не винні, да, до речі, нічого не видно, я так, коли на цей світиш, то нічого не видно. Так що Сільва їсть, але хромає, і ми теж хочемо її до ветеринара завести, щоб... Ходи зі мною, ходи, ходи, Пріті. До ветеринара завести Сільву, щоб подивилася, що робити, бо там ми не знаємо, реально, може хтось і збив її. А, вони з'їдять, бо... На, пішли, в тебе вже є там насипано, бачите, от вам кілограм корму і пішов. Так що дякуємо підписниці за те, що теж нас підтримала кормом. До речі, там ще, можливо, Ще один, якщо найде. А, ви ж бачили відео, яке ми їхали попередній раз з цього смітника і. Пріті, ходи, ходи. І натрапили на ще одну мамку, яка тут жила поруч із цуценятами. І там два цуцика. Ви бачили одне риженьке, яке тікало від мене. Опа! А ще було чорненьке, і воно теж втекло. Ми переживаємо, що Пріті буде шукати цуценя, але надіємося, що вона лишиться тут, бо завтра ми хочемо приїхати, забрати її на стерилізацію. І я, напевно, теж помаленьку сідаю в машину, буду з вами прощатися. Дякуємо, що ви нас дивитеся. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Поширюйте наші відео між своїми друзями, заохочіть їх підписатися, бо завдяки цьому ми, надіємось, наберемо необхідну кількість годин для монетизації, бо вже підписників у нас є більше як 1000. Надіємось, сьогодні і завтра буде більше 2000 вже. Будемо вам вдячні за кожну підтримку. Тобто хтось може лайком і коментарем, хтось може коштами допомогти, поширенням наших відео іншим людям. Так що дякуємо вам за вашу підтримку. Всім гарного вечора, всім пока.